Хотів би сказати пару слів про плати ініціації для дронів камікадзе Безпалого Миронова. Це дуже якісні і гарні плати.
Втрати у них тут просто дуже величезні. Але все одно вони повзуть і повзуть. Вони йдуть постійно щодня в наступ, незважаючи на погодні умови, незважаючи взагалі ні на що. На втрати. Буквально йдуть по своїм трупам. Просто по поранених, по трупах. Вони, вони не зваж... на це не зважають. Одну бригаду перемололи, другу бригаду перемололи, вони третю запустили. У них тут запасу багато, у них ресурс дуже великий. Щодня нові свіжі сили.
Червона пов'язка, да, на
Да, червона, на нозі червона пов'язка, там он далі шоломи з червоними пов'язками.
Все, плюс.
Знаходимо цілі. Це може бути жива сила противника, може бути техніка, може бути якісь укріплення. Все, що може заважати нашій піхоті, знаходимо і після цього відправляємо дрон камікадзе для знищення. Є. Куди треба. Голова зникла.